Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, будемо говорити сьогодні про багато різних тем. Безумовно, є що обговорювати. Почнемо із реакції у Сполучених Штатах на зміну топ військового командування України. В американському уряді заявили, що будуть працювати із будь-яким військовим керівництвом, незалежно від змін у командуванні. Так прокоментували призначення головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Активно це також коментують у західних ЗМІ. Тема зміни військового командування України вийшла насправді на перші шпальти. Згадують про те, що відставка Залужного припала на доленосний момент у війні Росії проти України, коли Росія посилює свої атаки, а в Конгресі немає єдності щодо майбутньої допомоги для Києва. Детальніше про офіційну реакцію і реакцію також неофіційну, про коментарі пресі і думки оглядачів поговоримо з Марією Ульяновською, нашою журналісткою, яка цю тему досліджувала. Якщо можемо Марію приєднати до нашого ефіру, давайте це зробимо і перейдемо до обговорення цієї теми. Якщо маємо Марію, можемо приєднати. Сподіваюся, зможемо зараз і приєднати. Була реакція так від Білого дому, ми почули, була реакція від Пентагону. Американські ЗМІ також пишуть, що буде багато питань перед новим головнокомандувачем, які йому потрібно буде відповісти. Марія, бачу, що ти є на зв'язку. Дякую, що приєднуєшся. Давай все-таки спершу поговоримо про офіційну реакцію, яку ми почули від американського уряду. Що кажуть в Білому домі, що кажуть в Пентагоні, які коментарі на ці зміни командування України ми почули?
Привіт, Юля, привіт, Остапе, і вітаю наших глядачів. Дійсно, почнемо з офіційних коментарів. Учора на брифінгу у Білому домі представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі оголосив, що Сполучені Штати не переймаються такою зміною військового керівництва в Україні. І більше того, вони готові працювати будь-ким. І наголосив на тому, що це є внутрішнє питання України, і Сполучені Штати як активний союзник України будуть підтримувати будь-які рішення у цьому питанні. Давайте послухаємо його пряму мову.
President Zelensky is the commander-in-chief of his armed forces.
Президент Зеленський – головнокомандувач своїх збройних сил.
He gets to decide who his leadership is going to be in the military.
Він вирішує, яким буде керівництво армії.
That's what civilian control is all about. We know that.
Це і є цивільний контроль.
And we'll work with whoever has in charge of the military.
Ми це знаємо. І ми будемо працювати з будь-ким, хто стоїть на чолі війська. Ми будемо продовжувати працювати із нашими українськими колегами.
I'm not aware of any
Мені невідомо про будь-які дискусії на високому рівні між офіційними особами у США та Україні щодо цього рішення на шляху до прийняття цього рішення.
high levels U.S. way all the time.
Так.
Ну і також вчора ми почули заяву з Пентагону, зокрема заступниці міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селеста Беландер. Вона сказала, що Сполучені Штати, і, зокрема Пентагон, готові співпрацювати з генералом Олександром Сирським. Давайте її пряму мову теж послухаємо.
They get to define how they should conduct their operations.
Українці вирішують, як їм діяти.
And we'll give them our advice.
Ми дійсно озвучуємо їм наші поради.
We have very strong, I think, relationships.
У нас дуже міцні стосунки. Ми маємо великий авторитет і довіру між політичним керівництвом США та України у відносинах між військовими.
We have a lot of credibility and trust built between the U.S. political leadership and Ukrainian and military to.
Марія, що кажуть американські ЗМІ та експерти про те, як відставка Залужного і призначення Сирського може вплинути на хід війни?
Борис поспілкувався із Робертом Гамільтоном, це полковник американської відставці. Він сказав, що основні виклики, які очікують генерала Сирського, це відповідь на два питання. Чи зможе він бути настільки ж популярним, як генерал Залужний серед українців і серед військового командування, і чи зможе він отримати підтримку Збройних сил своєю стратегією ведення війни? Це те, що він сказав у коментарі нашому колезі. Він також наголосив на тому, що зміна керівництва, зміна генералів, зміна військового керівництва посеред війни не є чимось дивним, не є якимось дивним явищем. Це відбувається постійно, і, зокрема, в практиці Сполучених Штатів це також постійно відбувається. Він наголосив на тому, що іноді це для цього є політичні причини, іноді для цього є військові причини, а іноді просто потрібно знайти новий підхід. І, на його думку, саме це зараз в Україні відбувається. Він сказав також дуже цікаву річ про те, що у генерала Залужного були дуже хороші стосунки з американськими та західними військовими, які він зміг налагодити. І він сказав, що залишається відкритим питання, чи зможе генерал Сирський так само налагодити хороші стосунки з західними партнерами, не стільки особистісні стосунки. Водночас він сказав, що Сирський є досвідченим полководцем, досвідченим генералом. І крім цього, ми також говорили із Девідом Кремером, це виконавчий директор інституту Джорджа Буша, і в коментарі для «Голосу Америки» він зазначив, що обидва генерали є дуже досвідченими і є хорошими кандидатами на посаду головнокомандувача. Давайте заслухаємо його.
Як демократично обраний президент і головнокомандувач, президент Зеленський має право змінювати посадовців, включно з військовим керівництвом. Він замінив генерала Залужного на дуже здібну людину, генерал-полковника Сирського. Генерал Залужний заслуговує великого визнання за його керівництво після повномасштабного вторгнення Росії. Ми бажаємо генералу Сирському всього найкращого у виконанні цього неймовірно важливого призначення та продовжуємо вітати хоробрість і рішучість українського народу. Слава Україні!
Своєю чергою американські ЗМІ також висвітлювали всі це питання. Водночас в американських ЗМІ вони не акцентували свою увагу на персоналіях. Вони не аналізували поведінку Залужного, поведінку Сирського, більше ставили такі більш загальні питання до того, яку функцію ця людина, новий головнокомандувач, повинен буде зараз виконати. І всі наголошують на тому, що зараз дійсно дуже складний момент у війні, і перед новим головнокомандувачем будуть важливі виклики. Зокрема, видання New York Times у своїй колонці написало про те, що Сирському потрібно буде вирішувати криваве рівняння. Зокрема, йдеться про те, що генералу доведеться вирішувати, якою ціною українських життів він готовий відвоювати українські землі. І це питання найбільше турбує зараз журналістів New York Times. Крім цього, вони кажуть, що зараз є виклики у війні, і, зокрема, затримка американської допомоги, це є проблема з мобілізацією, проблема з нестачею як солдатів, так і боєприпасів в українській армії. І третій виклик – це є виснаження систем протиповітряної оборони, які виснажуються з кожним днем, доки допомога партнерів затримується. Крім того, журналісти кажуть, що Сирському потрібно буде з'ясувати, як найкраще використовувати солдатів українських, щоб стримувати напад росіян. І вони говорять про те, що для того, щоб Україна відновила свої позиції, спочатку треба утримати те, що є, і це теж буде для Сирського великим викликом. Дуже цікава була стаття у виданні «Атлантик», в якій цю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні між Зеленським, Залужним та Сирським, зі зміною політичного військового керівництва, порівнюють із досвідом Сполучених Штатів, зокрема у громадянській війні. І стаття називається «Залужний знаходить генерала» за аналогією книжки про громадянську війну у Сполучених Штатах, де Авраам Лінкольн змінював своїх генералів під час громадянської війни, і це відбувалося неодноразово. І, зокрема, йдеться про роботу генерала Маклеллана, який на початку громадянської війни зміг побудувати армію союзників, зміг стримувати і просувати цей наступ. Водночас він не зміг відповісти на виклики того, що війна була дуже затяжною, і це була війна на виснаження. І так журналісти проводять паралелі із генералом Залужним. Вони говорять про те, що Залужному вдалося побудувати українську армію, стримати напад росіян, відвоювати деякі території на початку, однак вони говорять, що вже деякий час Залужний не може відповісти на ті виклики просування у війні. Зокрема, є три проблеми, про які вони говорять. Це те, що навіть якщо частина провини за контрнаступ, який нібито не вдався, лежить на тому, що союзники не надали вчасно зброю, вони також говорять, журналісти, що якась відповідальність є і на головнокомандувачі. Крім того, говорять, що за 6 останніх місяців інноваційність України і української армії, яка була на початку війни, зараз присповільнилася. І третє, це що Немає переконливого плану, як далі просуватися у війні. У Залужного його не було, і тому це підірвало довіру до головнокомандувача, і тому Зеленський вирішив його змінити. Крім того, журналісти...
Зрозуміло. Марія, дякуємо тобі дуже. Насправді дуже важливо і цікаво, що ти зібрала всі думки, які лунають тут і від офіційних представників американської влади, і від американських ЗМІ. Ми будемо продовжувати стежити за цією темою. Також більше можете почитати на нашому сайті. Там теж є стаття, в якій зібрані, власне, думки і коментарі, як коментують, власне, цю зміну військового керівництва держави. Марія, дякую тобі надзвичайно. Марія Оляновська приєднувалася до студії.
Дякую, Марія. Рухаємося далі. В Сполучених Штатах і в Україні зараз дуже активно обговорюють інтерв'ю американського ведучого Такера Карлсона із Владіміром Путіним. Коментують дуже по-різному. Ми знаємо, що Такер Карлсон говорив, що він поїхав у Москву начебто для того, щоб, як він каже, з'ясувати справжні причини, чому Путін розпочав своє повномасштабне вторгнення в Україну. У відповідь цьому інтерв'ю Такер Карлсон отримав насправді довгу лекцію з історії, яка почалася від Київської Русі, закінчилася Другою світовою війною. Інтерв'ю тривало 2 години, але ми його переглянули, щоб не довелося його дивитися вам. Я дивилася в тому числі це інтерв'ю Тані Ворожко, яка може зараз до ефіру приєднатися. Таню, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Ну і дякую також, що це інтерв'ю переглянула.
Так, вітаю, вітаю.
Таню, по-перше, так, як реагують взагалі в Сполучених Штатах на це інтерв'ю, на те, що Такер Карлсон взагалі поїхав до Москви, і на ті тези, які Путін озвучив йому у розмові?
Реагують досить багато реакцій. Я би виділила таких 5 основних моментів, які обговорюються в американській пресі, а також соціальних ЗМІ. Перше, звичайно, як ти тільки що згадав, реакція на цей незвичний для американського глядача екскурс в історію. Такер Карлсон навіть перед початком цього інтерв'ю попередив, він сказав, що нам здавалося, що це такі, знаєте, намагання Путіна не відповідати на питання, філібастер, але ми зрозуміли, що в тому щось є, в цьому є відповідь, власне, на питання, але було видно під час самого інтерв'ю, що Такер Карлсон весь час намагався Путіна штовхати, переміститися, почати говорити хоча б про події цього тисячоліття. Був такий досить трохи кумедний момент, коли Такер Карлсон сказав, що я вже втратив думку, а про що йдеться, в якому столітті, на що Путін відповів в 13-му. Ну і, власне, як ті, хто критикують, або навіть ті, хто висловлюється на підтримку цього інтерв'ю, одне, в принципі, більш-менш воно спільне, що глядачу це було не дуже цікаво, незрозуміло, навряд чи існує в американському суспільстві запит на версію історії Володимира Путіна. На що звертають багато уваги, критикують дуже активно Такера Карлсона, це вже другий момент. А це ті питання, які він не поставив, а також питання, які він поставив. В американській пресі багато пишуть про те, що чому він не запитав про те, а не запитав Путіна напряму, а чому він бомбить українські міста, чому росіяни викрадають українських дітей, чому піддають тортурам військовополонених, або навіть переслідують свою опозицію та власних людей. Власне, ці питання не пролунали, а сама манера такого спілкування була просто дати Володимиру Путіну платформу, а деякі питання були навіть трохи дивними, езотеричними, як пишуть деякі оглядачі. Ну, наприклад, Такер запитав, а чому б НАТО не могла визнати Власне, що ті землі, які контролює Росія, визнати їх вже російську територію. Чому НАТО, власне, це має робити? А то були такі трохи дивні питання про, чи може лідер бути релігійним і таке і таке інше. Ну і також аналізується, власне, що хотів сказати Путін, так, який є його основний посил. Інститут дослідження війни непогано зробив на цьому непоганий аналіз. Ну і, власне, така основна думка, що Путін намагався показати такі основні маніпулятивні його тези, що він хоче переговорів, що це українці, які не хочуть сідати за стіл переговорів, але в той же час він чітко дав зрозуміти, що і він не хоче говорити з українцями, він намагається це вирішити через голову Києва, спілкуватися безпосередньо з американцями. А також багато неправдивої інформації. Ми можемо бачити просто 5 неправдивих тез, 10 неправдивих тез, 30 неправдивих тез. Оці публікації зараз дуже поширюються як в ЗМІ, так і в соціальних мережах, оскільки неправдивих тез там 2 години, тут їх буде, напевно, ще більше. Ну і останній момент, на що звертають увагу, звичайно, те, що пролунало в самому кінці інтерв'ю, і те, що найбільш нагадувало, власне, традиційну журналістику, коли Такер Карлсон питав про Евана Гершковича, це журналіст Wall Street Journal, який вже майже десь близько року знаходиться в російській в'язниці. І хоча він типу штовхав Путіна, щоб той погодився його звільнити, Wall Street Journal ці зусилля не оцінили. Там написали, що те, як Такер Карлсон це формулював, це неправда. А він не порушував ніяких законів, він просто займався журналістикою.
Таню, це дуже все насправді цікаві деталі. Ми вчора від Джона Кірбі, представника Ради з нацбезпеки США, ще перед інтерв'ю чули. Він сказав, що всі розуміють, про що буде говорити Путін, ніхто не вірить побрехенькам Путіна і ніхто не поведеться на ці тези. Все ж таки, чи можуть ті викривлення і пропагандистські тези, які озвучив Путін, відкластися в головах американців і вплинути на думку американців, які все ж таки знайдуть собі сили подивитися ці 2 години інтерв'ю?
І так, і ні. З тих аргументів, що на користь, що все ж таки буде мати цей вплив, буде мати вплив не на користь України, вже можна побачити перша реакція глядачів. По-перше, вони пишуть про те, що, ну, звичайно, подивитися на Путіна, який він розумний, він може 2 години там говорити, він знає всю історію, яка в нього прекрасна пам'ять, він знає всю історію 2000 років, навіть як ми не розуміємо, про що він говорить, але, ну, він, напевно, сам про це розуміє. І, власне, це сталося в той день, коли от виник такий доповідь спецпрокурора Міністерства юстиції, яка, власне, юридично виправдала Джозефа Байдена за те, що він мав документи, знаходилися в нього в гаражі, документи, урядові документи, але в той же час політично була йому невигідна, тому що вона показала його як людину, ну, проблеми з пам'яттю. Тобто це проблеми з пам'яттю обговорюються. Дуже багато ми бачимо, що такі порівняння не на користь Байдена. Дуже багато ми бачимо некритичного сприйняття абсолютно інформації, коли люди пишуть, що ой, ну він же ж говорить, що він на Польщу не нападе. Чому нам розповідають, що він може напасти на Польщу, якщо він, скажімо, не Якщо ми не будемо допомагати Україні. Звичайно, інтерв'ю нудне і довге, і мало хто буде його дивитися, ну, можливо, не так багато людей подивляться повністю, але, ну, наріжуть цитати, рознесуть. Ну і також те, що самі росіяни вважають, що воно їм вигідно, можна побачити по реакції російських ЗМІ. Також на це звертають увагу американські ЗМІ, наскільки, як самі росіяни, як вони підносять і радіють з цього інтерв'ю. З іншого боку, сам Такер Карлсон навіть написав, що після цього інтерв'ю сказав, а що, ну, напевно, Путін не дуже вміє презентувати свої ідеї, показувати інші аудиторії, що йому, тобто він не так часто дає інтерв'ю, просто він живе в такому світі, де йому не треба виправдовуватися, тобто деякі навіть лунають з того табору заяви, що воно не так вийшло, а вийшло як хотілося. Також зараз відкрилося таке, знаєте, певне вікно можливостей для українців пояснити свою позицію, тому що цей запит, на цей запит дуже такий є на це запит. Ну і ще такий важливий момент, що знаєте, ті тези, які він обґрунтовував, а от чому він справді почав війну проти Росії, оцю тезу, яку дуже активно педалював Такер Карлсон проти України, sorry, я що сказала, війну Росії проти України, тезу, яку дуже активно педалював Такер Карлсон, насправді от американський глядач її навіть і не почув.
Проти України.
Тобто всі ці імперіалістичні розмови, вони не працюють на американську аудиторію. Розмову про денацифікацію було, ну, чітко зрозуміло, що навіть Такер Карлсон не до кінця її зрозумів, тобто в чому тут полягає звинувачення, воно не зрозуміло.
Так.
Він його весь час підштовхував, а скажи, що ви боялися, що там НАТО на вас нападе, але цього також не пролунало. Ну і ті люди, які слухають Такера Карлсона, які вже давно розповідає, виступає з антиукраїнською позицією, які говорять неправдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, про це теж треба сказати прямо, а вони, напевно, ще більше переконаються в його правоті, тому що, ну, і Путін так само це говорить. А ті, хто Такера Карлсона, його шоу не сприймають, вони не будуть сприймати його і далі. Ну і, власне, давайте послухаємо експерта, який, скажімо так, підсумував цю думку.
I think in the United States, the interview itself won't change the political calculus.
Припускаю, що в Сполучених Штатах саме інтерв'ю не надто змінить політичні розрахунки.
I mean, look, let's be honest. There's a sizable number of Americans, including American politicians, who may not necessarily be sympathetic towards the Kremlin's point of view, but they are critical of the current administration policies in terms of providing indefinite military assistance to Ukraine.
Якщо говорити відверто, існує значна кількість американців, у тому числі американських політиків, які, можливо, не обов'язково прихильно ставляться до точки зору Кремля, але вони критично ставляться до політики нинішньої адміністрації щодо надання Україні військової допомоги на невизначений термін. Тож я думаю, що таке інтерв'ю може посилити погляди тих у Сполучених Штатів, хто вважає, що ми не повинні надавати необмежену безпекову та військову допомогу Україні.
So I think an interview like Mr. Carlson's can reinforce the United States that we should not be providing unlimited security and military assistance to Ukraine.
Тож я вважаю, що інтерв'ю потенційно корисне для російського інтересу в цьому сенсі.
So I think the interview is potentially helpful for Russian interests in that way.
Але я не думаю, що воно обов'язково приверне більше американців до цього погляду на світ.
But I don't think that it will necessarily attract, say, more Americans to that worldview.
Я думаю, що аудиторія Карлсона – це переважно однодумці, тож люди, які вже мають цей світогляд, будуть схильні сприймати слова Путіна за чисту монету, а решта, ймовірно, вважатимуть це тим, чим воно є, і відкидатимуть ці тези.
I think Mr. Carlson's audience is largely like-minded supporters. So people who already believe in that worldview are going to be inclined.
Мені здається, дуже гарний підсумок цієї розмови Путіна із Карлсоном. Таню, дякую тобі, що знайшла сили, подивилася цю розмову. Дякую тобі, що поділилася з нами, як на неї реагують у Сполучених Штатах. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Є запитання по цій темі. Андрій питає на Фейсбуці, чи Такер Карлсон входить до виборчого штабу Дональда Трампа чи ні. Він не входить до виборчого штабу Трампа, він не пов'язаний офіційно політично з Дональдом Трампом. Однак багато оглядачів називають Такера Карлсона одним із потенційних кандидатів у віце-президенти Дональда Трампа, якщо він отримає номінацію. Про це говорить навіть син Дональда Трампа, про це говорять люди, наближені до колишнього американського президента, що Дональд Трамп розглядає Такера Карлсона як кандидата на посаду свого віце-президента. Ці речі говорять, про це йдеться, але знову ж таки має бути офіційна позиція тут.
Безумовно, і ми, зокрема, говорили із Сергієм Куделею, це професор університету Бейлора, якраз про стан президентської кампанії. І я у нього питала про те, ким може бути потенційний віце-президент для Дональда Трампа. І Сергій Куделя якраз назвав Такера Карлсона як одним із наймовірніших кандидатів. Повну розмову можете подивитися на Ютубі і дізнатися більше про стан президентської кампанії і чому Сергій Куделя вважає, що Такер Карлсон може бути потенційно кандидатом у віце-президента для Дональда Трампа. А ми продовжуємо нашу програму. Ми знаємо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц цими днями у Вашингтоні. Він вже зустрівся із представниками, з американськими законодавцями, з представниками бізнесу. І пізніше сьогодні, у п'ятницю, зустрінеться у Білому домі із президентом США Джо Байденом. У фокусі зустрічі допомога Україні, зокрема, як зробити так, аби допомога Україні продовжувалася. Зокрема, про це вчора сказали в Білому домі. Візит, безумовно, відбувається на тлі неспроможності Конгресу схвалити додаткове фінансування для України. І сьогодні я спілкувалася із Ніко Ланге, дослідником Центру аналізу європейської політики, про те, чи можуть потенційно європейці і, власне, Німеччина замістити ту прогалину, яка би утворилася, якщо Сполучені Штати не схвалили б додаткове фінансування для України. І ось як він відповів на це питання.
If Germany would step up and the Europeans would step up, then Scholz would not fly to Washington, D.C., but he would sit together with Macron and with Tusk and others, and they would work out a plan what to do next.
Якби Німеччина могла заповнити прогалину, і якби європейці могли, то Шольц не полетів би до Вашингтона, а сів би разом з Макроном, Туском та іншим, і вони б розробили план, що робити далі.
Unfortunately, there is no such initiative yet.
На жаль, поки такої ініціативи немає. І я вважаю, що цього наразі дуже бракує в європейській безпековій політиці.
And I think this is the big missing element in European security policy right now.
Я думаю, з часом це стане більшим предметом дискусії з тим, як військова ситуація в Україні буде ставати дедалі більш складною, особливо на східній частині фронту.
And it will be, I think, even more of a discussion as time progresses and as the military situation in Ukraine gets more and more difficult, especially in the eastern part of the front.
Європейці вже втратили шанс, коли мова йде про промислові можливості та прискорення виробництва. Тож, імовірно, предметом дискусії може бути те, якщо Конгрес не затвердить допомоги, чи можна використати європейські гроші для купівлі американських боєприпасів та обладнання у промислових партнерів у США, аби передати їх Україні.
The Europeans, I think, have missed already the chance to step up when it comes to industrial capabilities and speeding up production.
Оскільки я вважаю, що все частіше європейці мають проблему з тим, що у них є гроші, але немає виробничих можливостей.
So maybe one part of the discussion could be, if the Congress is not approving any funds, if European money can be
Більше про це, також про ту загрозу, яку Путін зараз представляє для Європи, поговоримо з нашим кореспондентом європейським Богданом Цюпином, який, сподіваюся, зараз до ефіру зможе приєднатися. Богдан, вітаю тебе.
Так.
Всі ці речі, так, про які ми сьогодні в ефірі говоримо, інтерв'ю Такера з Путіним, підтримка України, візит Шольца, вони насправді є пов'язаними, так? І знаю, зараз також багато реагують і на інтерв'ю Такера в Європі, говорячи про те, про інтерв'ю Путіна обговорюється в Європі, говорячи про те, наскільки він представляє зараз серйозну загрозу, базуючись на тих тезах, які він озвучив у інтерв'ю. Що про це говорять? Наскільки, кажуть там, Путін чітко заявив про те, що він може представляти зараз загрозу для європейських країн?
Ну, я сподіваюся, що зараз за хвилину ми зможемо побачити, зокрема, реакцію трохи на раніше ще польського прем'єр-міністра Дональда Туска на ситуацію. Але спочатку про те, що в інтерв'ю Владимир Путін, ну, власне, це інтерв'ю було не потрібне для того, щоб дати йому можливість повторювати те, що він завжди говорить, і що переважно виявляється неправдою, тому що так само, як він впродовж місяців перед вторгненням в лютому 22-го року в Україну розповідав, що Росія не збирається нападати на Україну. Це повторювали всі російські керівники, це повторював не раз він сам. Тому, коли тепер в інтерв'ю американському журналісту і на пряме запитання його щодо того, чи Росія, власне, збирається, чи може напасти на країни НАТО, зокрема на країни східного флангу, такі як країни Балтії, Литва, а також Польща, ну, Путін, звичайно, сказав, що ні, але він багато подібних речей говорив. Він, наприклад, казав, що він не посилав війська у Крим, що там відбувалися якісь дивні речі з дивними зеленими чоловічками. Але потім похвалився, що це був його наказ, що він відрядив російських військових діяти, фактично захопити Крим і так далі. Так що слова не дуже викликають якісь серйозні думки чи довіру в європейців. І тому, наприклад, у відповідь на ситуацію у Сполучених Штатах, де, як ми бачимо, досі ще тривають затримки зі схваленням допомоги Україні, польський прем'єр-міністр Дональд Туск нещодавно вважав за потрібне, ну, власне, трошки відійти від дипломатичності. Він присоромив американських законодавців, написавши такий твіт, який, ну, дехто вважає дуже недипломатичним, якщо ми його зараз можемо побачити, будь ласка.
Дорогі республіканські сенатори Америки, Рональд Рейган, який допоміг мільйонам з нас відвоювати свободу і незалежність, сьогодні, напевно, перевертається в могилі. Сором на вас.
Та, твіт, звісно, абсолютно не дипломатичний, але це, напевно, те, що думають багато і українців, і європейців, і європейських політиків, які, ми знаємо, за останні кілька тижнів приїжджали до Вашингтона, щоб тепер переконати Сполучені Штати все ж таки тримати своє лідерство і допомагати Україні.
Так.
Сьогодні Олаф Шольц приїжджає до Вашингтона, зустрічається з Джо Байденом, низка тем, але, безумовно, будуть говорити про Україну. Як все ж таки європейці зараз бачать свою роль? Наскільки вони бояться затримок із американською допомогою для України? І наскільки вони готові замістити цю прогалину, яка утворюється через затримки з допомогою?
Так, Юлю, ну, звичайно, можливо, багато думають, але не всі такі відверті, можливо, як польський прем'єр-міністр. І для цього, напевне, все ж таки є причини. І, знову ж таки, найсвіжіше. Ось у мене до вас запитання з Остапом. Ось вгадайте, будь ласка, скільки разів російський президент Владимир Путін у своєму ось цьому останньому інтерв'ю згадав Польщу? Ось на вашу думку, приблизно.
Я пригадую разів два точно, коли говорив, що не буде нападати на Польщу і що Польща спровокувала начебто вторгнення Гітлера у 39-му році.
30.
Це два моменти точно.
Юля, а скільки ти порахував?
Я би сказала кілька десятків.
Так, Юля ближче. Тобто, якщо використати комп'ютерні можливості і пошукати слово Польща, то воно в інтерв'ю, в тексті інтерв'ю 36 разів слово Польща і ще на додаток 7 разів слово поляки.
Вау.
І очевидно, що в цій країні, яка найближче до Росії і найближче до російської війни в Україні, стурбованість найвища. Напевне, що ми рухаємося далі на захід, то, ну, припустимо, в далекій Португалії, напевне, загрозу війни не так відчувають. Хоча, звичайно, Португалія також повноправний член Євросоюзу, повноправний член НАТО. Можливо, найбільший тягар все ж таки на собі відчувають великі країни і Німеччина, зокрема. Тому Олаф Шольц ось перед від'їздом до Вашингтона він вдався до такої дуже, дуже цікавої фрази. Тобто, нагадаємо, Німеччина зараз після Сполучених Штатів другий найбільший донор військової допомоги Україні. І ось тут він нещодавно у Берліні сказав, що пан президент Сполучених Штатів повинен обов'язково якимось чином вплинути на Конгрес для того, щоб схвалити допомогу Україні, тому що, послухайте, будь ласка, він каже, що була би проблема, якби Німеччина була першою у списку, а не Сполучені Штати.
Was das für die Ukraine bedeutete, wenn es
Ви можете собі уявити, що би це означало для України, якби цього і наступного року найбільша підтримка була від Німеччини, бо ми недостатньо великі, щоб робити це наодинці.
und das alleine zu wuppen.
Насправді, так.
Тобто ось
Угу.
така ситуація. Тобто, насправді, здавалося би, ну, було б дуже добре, щоб Німеччина стала першою, але якби обсяги того, що може постачати Україні Німеччина з її можливостями, перевищували те, що постачають Сполучені Штати, які зараз є лідером, то очевидно, що для України це була би дуже-дуже велика загроза.
Угу. Богдане, дякую тобі дуже, що приєднався до ефіру. Сьогодні будемо стежити за візитом Олафа Шольца до Білого дому. Безумовно, більше будемо говорити про це у програмі «Час тайм» о 22-й. Богдан Цюпин був на зв'язку зі студією. Дякую, Богдане.
Друзі, дякую сьогодні за ваші перегляди. Бачу, що на зв'язку Київ, Львів, Запоріжжя, також Черкащина вітає нас. Дивляться у Луганську, також вітають нас у Філадельфії, у Техасі, в інших містах і місцях, не лише в Україні, по всій планеті також. Друзі, ми вдячні вам за кожен ваш перегляд, за кожен ваш коментар. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Щоб залишатися на зв'язку, підписуйтесь на наші сторінки, ставте дзвіночок, ставте лайк до цього відео, аби його побачили більше людей. Ми ж працюємо для вас і побачимося сьогодні в ефірі о 22 годині. Будемо продовжувати ці та інші теми. Ну а брифінг повернеться до студії вже в понеділок о 18 годині. Там продовжимо із важливими темами вихідних та наступного тижня. Тому побачимося з вами там. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.